Крім стану виконання заходів щодо організації системи збору твердих побутових відходів на території Пирятинської об'єднаної громади, на засіданні виконкому розглянули ще вісімнадцять питань. Зокрема, заслухали звіти комунальних підприємств про виконання фінансового плану та господарську діяльність. Всі п'ять комунальних підприємств об'єднаної громади спрацювали у першому півріччі дві тисячі шістнадцятого року з прибутком. Найбільший має міський водоканал – майже двісті сімдесят тисяч гривень, найменший готель – чотириста гривень. Кожному з комунальних підприємств учасники засідання дали певні рекомендації стосовно покращення господарської діяльності та якіснішого надання послуг. Приміром, Каштану запропонували розробити цілісну систему вивозу твердих побутових відходів, а магазину «Райдуга» встановити такі ціни на канцтовари, щоб закупівлю могли робити державні структури. Крім цього, члени виконавчого комітету затвердили зведені кошторисні розрахунки, капітальний ремонт в'їзду вулиць Загородня, Середня, Суворова та провулку Цибаня. Планується заасфальтувати в'їзди до даних вулиць із боку Цибаня. Також прийнято рішення про погодження місця розташування артезіанської свердловини в селі Заріччя, адже там планується будівництво мережі водопостачання за рахунок коштів із Державного фонду регіонального розвитку, які міський бюджет отримав на розвиток інфраструктури об'єднаної територіальної громади. Члени виконкому прийняли ряд рішень, що стосувалися особистих звернень громадян.